Шукаєш прогулянку з реверсивним блоком від Cybex? Зараз розповім, чому варто обрати Cybex Balios S Lux. У візочка великі прохідні колеса. Капюшон тут і так не маленький, але якщо захочеш збільшити, є додаткова секція. Вентиляція у капюшоні також є. Якщо твій малюк заснув, горизонтальне положення спинки. Якісна водонепроникна тканина з захистом від сонця. У візочка гарна амортизація. На рамі та на передніх колесах. Велика відкрита корзина для всіх твоїх речей. П'ятиточкові ремені безпеки, які зручно затягуються, як в автокріслі. Регульована підніжка. Регулюй телескопічну ручку під свій зріст. З реверсивним блоком можеш повернути малюка до себе або до світу. Ну і звісно, фіксуй передні колеса для більшої прохідності візочка. Легко складай. Погнали за прогулянкою від Cybex Balios у KIDZER!